Вітаю на каналі Погляд на події. Зимові канікули – це час для веселощів, відпочинку та зимових розваг. Але щоб вони були безпечними, важливо знати кілька простих правил. Давайте поговоримо про безпеку на водоймах, вулицях та вдома. Безпека на водоймах. Зимові водойми можуть бути дуже небезпечними. Ось що потрібно пам'ятати. Перше. Не виходьте на лід, якщо його товщина менше, ніж 7 см. Друге. Не катайтеся на ковзанах або санчатах біля водойм. Третє. Уникайте місць, де є течія, навіть якщо там є лід. Якщо ви провалилися під лід, зберігайте спокій, розкиньте руки на поверхні та покличте на допомогу. Поступово вибирайтеся, не різко рухаючись. Безпека на вулиці. Зима – це ожеледь та слизькі дороги. Ось кілька порад. Перше. Завжди носіть теплий одяг і взуття з протиковзкими підошвами. Друге. На пішохідних доріжках ходіть обережно, маленькими кроками. Третє. Переходьте дорогу тільки на пішохідному переході і уважно слідкуйте за машинами. Не можуть не встигнути загальмувати на слизькій дорозі. Четверте. Не грайтеся біля проїжджої частини. Безпека вдома. Зимові канікули – це ще й час, коли ви залишаєтеся вдома, але й вдома важливо бути обережним. Перше. Не залишайте без нагляду увімкнені обігрівачі чи свічки. Друге. Не грайтеся сірниками або запальничками. Третє. Якщо батьків немає вдома, не відчиняйте двері незнайомцям. Четверте. Будьте уважні з електроприладами, не перенавантажуйте розетки. Пам'ятайте, канікули будуть справді веселими тільки тоді, коли вони безпечні. Дотримуйтеся цих правил, і ваш відпочинок буде незабутнім. Дякую, що дивитеся YouTube канал Погляд на події. Бережіть себе і до наступних зустрічей.